Пане Олександр, оперний співак вижив після п'яти кульових поранень. Така історія цікава. В день, коли мене розстріляли, мама подзвонила і сказала: я тебе прошу, сиди вдома, ніде не виходь, не виїжджай. У мене впала ікона, ікона Божої Матері. Ну, якось на це не зреагував, тому що треба задачі виконувати. І в той день розстріляли нас, п'ять кульових отримав, ледве вижив. Казали лікарі ходити, буду інвалідом все життя, не буду співати. Це взагалі я до війни співав оперу в Італії. І коли я одужав, точніше, давайте так, коли я ще в реанімації лежав, мама прийшла до мене і показувала ваше інтерв'ю, де ви розказували про Бога, про Діву Марію, що це для вас як друга мати. І це мене дуже надихало. І через 5 місяців, коли я вже там в Німеччині на лікуванні був, перша пісня, яку я заспівав, це була ваша улюблена пісня перед боєм, це була «Аве Марія». І от у мене буде питання до вас, коли з'явилася у вас така віра, чим підкріплюється, як ви змогли так відкрито доносити на світ і в такому масштабі про віру, бо багато хто соромиться цього. І якщо можна буде, я хотів би вам подарунок зробити, дуже коротко заспівати для вас «Аве Марія».
Давайте я відповім вам, да, а потім з задоволенням.
Да-да-да. Да.
Я коли був маленький, я казав про це, я там 9 років мені було, ми жили тоді в Чернігівській області. Я там не один раз обтаплювався навесні, коли лазили там і в Десну там обтаплювався, все. Може, і це спровокувало, може щось інше. Мене було, ну, я захворів двосторонньою пневмонією.
Угу.
І я лежав в Чернігівському диспансері, ну там лікували мене. І коли мама приїжджала там до мене, то я почув, що врачиха їй казала, що малий важкий згорить.
Нема шансів, да, закінчилося.
Да. Що малий важкий згорить, типа, не витримає і все остальне.
Угу.
І, ну, а я, ну, якби спочатку не зрозумів, що таке згорить, ну, типа, що впаде в костер і згорить, чи що.
Угу.
Потім пішов там, ну, а згорить, типа, що, ну, легкі не витримають, і що там, чи серце не витримає, ну, момент. І якось так сталося, що в цей же тиждень в цю лікарню приїхав батюшка. Такий моцний дядька з чорною красивою бородою, з хрестом.
Ну да.
Я сів біля нього і кажу: слухайте, ви ж, кажу, ви там вже... А я, ну, у мене родина звичайна, я там не можу сказати, що вона там сильно віруюча була, да? Ну, така радянського виховання, мені здається. І мене бабця, царство небесне, то батька, мама, я з нею в церкву ходив. Свічки і ладан, тобто ходив, оцей запах і свічки, тобто мене це от якось, ну, там, притягувало туди, я міг там піти сам в церкву, той ладан ходити, нюхати. І тому батюшки кажу, ви ж там десь з Боженькою працюєте, ви як я до нього там потраплю, що мені, як мені там з ним, щоб мене там все нормально у мене було. Ну, тобто дитячі там 9 років, знаєте. Батюшка дивиться на мене такими очима, думає, що за прикол вообще, а що ти тут збираєшся?
Короче, не було, да?
Я кажу, ну сказали, що я згорю.
Угу.
Він такий на мене каже: синку, та ти не переживай, типу, будеш молитися, Бог все управить, типу, він вирішує, чи будеш жити, чи помреш. І дав мені молитвослов. Але коли дав молитвослов, каже, оце Отче наш, ти читай оцю молитву, і все.